Привіт всім! Час летить неймовірно швидко. Вже грудень, як минув ваш рік? Для мене 2025 рік був водночас і насиченим, і дуже активним. Я багато подорожував, брав участь у важливих подіях і зафіксував чимало моментів, якими ділився з вами. І сьогодні пропоную трохи розслабитися і разом переглянути мій 2025 рік. Цього року я відвідав багато заходів і особисто переконався у сильній економічній привабливості Китаю. У березні, коли на півночі все ще панували холодні вітри, на півдні, на Хайнані, всюди зелені. Саме там я взяв участь у щорічному Боаоському азійському економічному форумі. Цього року понад 300 експертів і науковців з всього світу тут зібралися, щоб поговорити про майбутнє економіки Азії. Форум був надзвичайно результативним. Було досягнуто кілька важливих домовленостей про поглиблення регіональної співпраці, просування економічної інтеграції та розвиток взаємовигідних партнерств. У світі, де невизначеність лише зростає, ці консенсуси додають глобальній економіці такої необхідної стабільності. Особливо варто згадати, що 18 грудня Хайнанський порт вільної торгівлі офіційно переходить до режиму повного митного оформлення. У найближчі роки Хайнань стане одним із ключових воріт нової ери відкритості Китаю. Тож залюбки запрошую вас сюди для подорожей, покупок і відпочинку. Цього року економічна сцена Китаю була надзвичайно активною. Одна міжнародна виставка змінювала іншу, надаючи увагу глобальних індустрій. Я також побував на експо ланцюгів постачання та сервісному торговому ярмарку. Там були представлені високотехнологічні продукти та сервіси, які формують майбутнє цілих галузей. У концептуальному розумному будинку я був настільки вражений системами і плануванням, що мало не захотів придбати все на місце. А взаємодія з роботами на близькій відстані – це дуже круто. Ми спілкуємося з роботом. 你好，我们能握个手吗？再做一个比心的动作。
На тлі сповільнення світової економіки відкритість китайського ринку і надалі привертає увагу міжнародного капіталу. 2026 рік – це початок нового 15-го п'ятирічного плану. А отже, Китай і надалі рухатиметься шляхом високоякісного розвитку. І наступного року я знову буду радий показати вам ще більше дивовижного в Китаї.